Сьогодні у випуску нічні обстріли Запоріжжя. Як захищають запорізький напрямок військовослужбовці з Тернополя. У Шевченківському районі торговці ринку виступають проти підвищення зборів. Запоріжжя знову під ракетним обстрілом. Десять ракет С триста по місту випустили російські військові. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Куртєв. Ворожа ракета вже вдруге поцілила на територію одного із готелів. За попередньою інформацією, поранених та загиблих немає. Зранку там працювали комунальники, прибирали каміння, пінопласт та гілки поруч із закладом, що розлетілися через вибух.
У меня аж стены затрусились, я тут рядом живу через дорогу.
У мене аж стіни затряслись, я тут поруч живу біля дороги. Страшно дуже було. Допомагають нам з Елуаш техніка приїхала. Росіяни міф розвіяли, що два рази в одну і ту ж воронку не потрапляє снаряд. Як бачите, потрапляє. І прям точно в одну і ту ж воронку.
Мы здесь э, Новый год отмечали, Новый год отмечали, и, в принципе, это наш знакомый, который этот ресторан содержал.
Ми тут Новий рік святкували, і, в принципі, це наш знайомий цей ресторан утримував. У мене така ж сама ситуація.
У меня такая же ситуация, у меня предприятие в Камышевахе, мне то же самое разнесли два ракетных удара.
У мене підприємство у Комишувасі. Мені також рознесли двома ракетними ударами. Один вчора був, рознесли, і один був двадцятого числа.
Один вчера был, один вчера был, разнесли, э, и один был двадцатого числа.
Ми займаємося виробництвом гофрокартону, а вони вдарили по нашому підприємству.
Мы занимаемся производством гофрокартона, а если я это считаю братское отношение, то тогда я не знаю.
Якщо це вважається братерським ставленням, то тоді я не знаю. Я тут не бачу ні одного військового.
Весь час в польових умовах живуть бійці територіальної оборони з Тернополя. Устим та Руслан – стрільці. Віктор – стрілець-санітар. Каже, в цієї спеціальності є свої особливості.
На ділі це більше, коли йде якийсь наступ або цей, то санітар йде в певній черзі по наступу, наприклад, там умовно, і він зразу, якщо є якісь в когось поранення, то він перший йде на допомогу.
Хлопці весь час знаходяться в польових умовах. Розповідають, усі окопи та бліндажі облаштовували власноруч. Тут є навіть невелика кухня. Нині чекають на буржуйки, які їм мають привезти.
Двері можна зробити в бліндажі, каріматом тут е, закріпити, зробити такі невеличкі двері. Е, Протягу сильного немає, і тоді, в принципі, ну, нормальні, з нормальним спальником, в принципі, і так тепло.
Зараз усього вистачає, але ситуація весь час змінюється і передбачити майбутнє неможливо. Однак хлопці впевнені в одному – перемога буде за Україною.
Перемога, звісно, буде за нами. Правда, шкода, шкода, бо дуже багато людей гине. І, як то кажуть, у нас така еліта, еліта тих людей розумних, щирих, добрячих, розумієте. Але то є війна і це є біда, яка, кажемо, ну, застала нас зненацька. І ну, ми мусимо бородити цю нашу свободу і віру нашу, бо ну, як ми зараз цього не зробимо, то ми будемо в ярмі, напевне, все, все наше життя.
Після перемоги захисники спочатку планують відпочити, а потім допомагати відбудовувати Україну. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Більше ніж дев'яносто відсотків мешканців тимчасово окупованого Мелітополя чинять супротив псевдореферендуму, що проводить Р Ф на території міста з двадцять третього вересня. Про це повідомив Суспільному мелітопольський міський голова Іван Федоров.
Незважаючи на той супротив, який чинять сьогодні наші мешканці, а саме не відкривають двері, виїхали за межі міста, знаходяться на Азовському узбережжі, голосують проти. Незважаючи на все це, точно буде там вісімдесят-дев'яносто відсотків підтримки, які намалюють пропагандистські засоби масової інформації. Процес відбувається наступним чином. Йдуть на ринок, бачать когось, заставляють проголосувати. Якщо людина хоче, каже, я не хочу голосувати, вони кажуть, добре, подумайте ще раз, ми прийдемо до вас завтра. Якщо людина проголосувала проти, їй кажуть, добре, подумайте ще раз, ми знову прийдемо до вас завтра. А якщо ви не проголосуєте за, то ми депортуємо вас після референдуму за межі Запорізької області.
Одному з організаторів так званого референдуму у Запорізькій області Володимиру Рогову оголошено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України – державна зрада та пособництво державі-агресору у формі добровільного збору та передачі матеріальних ресурсів збройним формуванням держави-агресора, повідомили у Запорізькій обласній військовій адміністрації. За даними слідства, Рогов ще у дві тисячі чотирнадцятому році добровільно перейшов на бік Р Ф та почав співпрацювати з окупантами. Під час війни повернувся до Мелітополя та почав підготовку до псевдореферендуму. Наразі обвинувальний акт направлено до суду. За санкціями статей йому загрожує довічне позбавлення волі. У Запоріжжі щеплення від ковід дев'ятнадцять відтепер можна зробити й в Бердянському хабі для переселенців. Вакцинація відбувається за попереднім записом. Одна з перших у черзі на щеплення – Віра Межуєва. Каже, до Запоріжжя приїхала з Бердянська двадцять сьомого серпня. На тимчасово окупованій території вакцин від ковід дев'ятнадцять не було.
Це третє щеплення, і в мене вже в червні вийшов термін. Попередньо я щепилася Модерною, чекала там в Бердянську Модерною, перша, друга, а зараз буде Pfizer. Якщо є така можливість, краще убезпечити себе цими щепленнями.
Я за щеплення і четверту буду робити.
Пропустила термін третьої бустерної дози й переселенка з Чернігівки Бердянського району Надія Паніна.
Втору прививку я робила вже під час війни. Ось, і якраз срок підійшов, і я побачила оголошення і вирішила зробити бустерну дозу.
А другу де робили? В якій установі?
Е, В Чернігівці ще.
Щоб зробити вакцинацію, переселенцям необхідно мати будь-який документ, що посвідчує особу, каже головна лікарка Чернігівської центральної районної лікарні Бердянського району Тетяна Машировська. Це може бути паспорт чи довідка В П О, або ж водійські права.
У кого перша доза, у кого бустерна доза, в основному це бустерна третя. Частина людей, ті, що прийшли, вони поїхали в центр П М С Д номер десять і там вакцинувалися. Без попереднього запису, без перезаключення декларації, без проблем.
А зараз ми спостерігаємо зростання чергової хвилі на ковід. Ми намагаємось і проводити вакцинацію наших мешканців. Заздалегідь ми попереджаємо, у нас створено телеграм-канал, в якому ми оперативно інформуємо про всі події, які відбуваються в інформаційно-ресурсному центрі, і в тому числі на даному етапі мова йде про вакцинацію. Вакцинуватись можуть переселенці Бердянського району.
Протягом дня щеплення від ковід дев'ятнадцять зробили вісімдесят переселенців. В інформаційно-ресурсному центрі були в наявності дві вакцини від ковід дев'ятнадцять – Pfizer та CoronaVac. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Із першого жовтня тарифи на запорізьких ринках планують підняти на шістдесят відсотків. Люди, які торгують у Шевченківському районі міста, обурені. Кажуть, ледве зводили кінці з кінцями за часів пандемії. Нині ж під час війни ситуація стала ще гіршою. Через високі тарифи будуть змушені закривати бізнес.
Вы нас не просто обижаете, вы нас пытаетесь ставить просто на колени.
Пані Наталя торгує на ринку вже двадцять п'ять років. Каже, за весь цей час ситуація найбільш скрутна. Заробіток мінімальний.
У меня муж пенсионер.
В мене чоловік пенсіонер, пенсія три тисячі шістсот, а я взагалі без нічого. От в суботу в мене була каса ось така, сьогодні по нулям простояла. За що мені купити хліба? Просто хліба.
Тариф підприємцям ринку за оренду місця планують підняти на шістдесят відсотків із першого жовтня. Люди ж обурені. Під час війни такі суми для них непідйомні.
Да вот стоит киосок.
Ось стоїть кіосок два з половиною на два з половиною. Я сплачу чотириста двадцять п'ять гривень за шматок землі, за сім з половиною квадратних метрів. За що? Я вважаю, що це багато я сплачую. Ми навіть двох тисяч не заробляємо в місяць. Якщо я ще віддам тисячу гривень, то вибачте, а за що жити?
А за что жить?
Директор комунального підприємства «Запоріжринок» Олег Коломоєць каже, тариф не піднімався з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді з порозумінням поставилися до підприємців через пандемію коронавірусу. Нині ж тариф змушені підняти.
десять гривен девяносто три копейки.
десять гривень дев'яносто три копійки за одне торгове місце був затверджений тариф виконавчим комітетом. Пройшло п'ять з половиною років. Все ще тариф десять гривень дев'яносто копійок за одне торгове місце, котре складає чотири квадратних метри. Також порахований тариф за бронь, котра також була затверджена в дві тисячі сімнадцятому році десять гривень дев'яносто три копійки. За п'ять з половиною років тарифи нижче, аніж були затверджені виконкомом. Якщо порахувати просто індекс інфляції, то за цей час він понад шістдесят відсотків. Ми вивозимо сміття, ми сплачуємо фонд оплати праці, є витрати на електроенергію, воду, земельні податки.
Земельные налоги.
Во всей Украине президент сказал, что если военное положение, тридцатого года заморозили коммунальные платежи и дали возможность людям просто выжить, платите то, что у вас есть, а если больше, мы поднимать не будем.
В усій країні президент сказав, що якщо військовий стан, заморозили комунальні платежі і дали можливість людям просто вижити. Платіть те, що у вас є, а більше ми піднімати не будемо. У результаті ось, люди почули шістдесят відсотків більше.
пятьдесят процентов больше. У нас очень много вопросов к руководству именно коммунального предприятия.
Дуже багато питань до керівництва комунального підприємства.
Усі ці питання підприємці відтепер мають намір вирішувати на державному рівні. Колективно звертатимуться не лише до міськради, а й до Верховної Ради та президента. Юлія Сенак, Суспільне новини, Запоріжжя.
Чи дійсно зрадив присязі та перейшов на бік ворога, з'ясовують у Жовтневому районному суді Запоріжжя. Сьогодні там відбулося чергове засідання над чоловіком, який за версією слідства, будучи колишнім військовослужбовцем З С У, добровільно вступив до лав терористичної групи так званої Д Н Р батальйону «Восток».
У зв'язку з представниками
В ньому чоловік нібито служив з липня дві тисячі чотирнадцятого до лютого дві тисячі п'ятнадцятого року.
відеозаписи, отримані під час фіксації проведення оперативних заходів, аудіо-відеоконтролю особи в рамках оперативної розшукової справи з класифікацією створення терористичної групи чи терористичної організації.
Чи зможете ви впізнати на цій фототаблиці? Це під номером два, да?
Також у ході судового засідання обвинуваченому подовжили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб. На ньому наполягав прокурор. Сторона захисту вимагала пом'якшення запобіжного заходу – домашній арешт.
Підстав для зміни запобіжного заходу немає, тому е, прошу продовжити строк до суду, до, строк тримання під вартою на шістдесят діб на строк судового слідства.
Прошу обрати більш м'який запобіжний захід, наприклад, домашній арешт. Сам пан має стойкі соціальні зв'язки, постійне місце проживання та роботи.
Суд бере до уваги, що наразі частина Запорізької області тимчасово не контролюється українською владою, що може спонукати обвинуваченого переховуватися на цій території. Колегія суддів ухвалила запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в Д У Запорізький слідчий ізолятор на час судового розгляду на два місяці.
Наступне судове засідання у цій справі відбудеться двадцять першого жовтня. На ньому продовжать досліджувати письмові докази.
Двічі на тиждень гравці любительської футбольної команди «Купріянівка» тренуються на полі одноіменного села Матвіївської громади Запорізького району. Після повномасштабного вторгнення тренування не відмінили, попри те, що чотири гравці захищають батьківщину, а дехто виїхав за кордон разом з батьками. Наймолодшому гравцю футбольної команди шістнадцять років, найстаршому – сорок три.
Кто ще второй защитник буде? Давай, да. Защитника задача выбить мяч, нападающего забыть. Я навешу.
Футбол — це така штука, що ну, дуже цікавий. Він і так під час війни треба якось підтримати наших військових, які захищають нас на війні. Ну, і грати на турніри, устраюють благодійні на них. Ну, якось так допомагати треба.
Спочатку у нас перестали проводитися тренування, не було чемпіонату району в цьому році, ми не участвували, лише деякі турніри. У нас чотири чоловіка участвують, три в Збройних силах, один зараз знаходиться в полоні з команди. Два чоловіка, три навіть чоловіка, які не досягли на той момент ще вісімнадцяти років, виїхали за кордон і зараз перебувають за кордоном. Ну, додаємо інших гравців. Я вважаю, що футбол – це життя, тому треба і далі розвивати команду, займатися футболом, розвивати молодь в нашій територіальній громаді. Символічний круг, давай, три-чотири.